Ви були на Сихові? Тож запрошую подивитися покатушку. Цей класний райончик міста Львів. Один з нових районів, але дуже тепер зручний, дуже затишний, класний райончик. Запрошую зануритися в атмосферу сучасного Львова. Тут я поїхав на розворот, тому що мені треба їхати в зворотньому напрямку. Це райончик колишнього торгівельного центру «Іскра». Тепер Сихів. Ось прямо тут торгівельний центр, а ми їдемо ліворуч. Удалечині видно золоті капули греко-католицької церкви, також сучасне будівництво. Взагалі весь Сихів – це досить сучасне будівництво. Пам'ятаю часи ще, коли був тут котлован на котловані.
Сихів був кінець світу. Ходив один єдиний автобус, і дістатися на Сихів і вибратися з Сихова було дуже важко. А тепер з лівої сторони трамвайна лінія проходить. О, БМВшник проїхав, не міг витримати, що його обминули. Ну нічого, він швидкий, але не такий юркий, як мотоцикл. З лівої сторони торгівельний центр Верхній Шувар. Такий базарчик, вже досить забудований. Є ще нижній Шувар, оптовий ринок. Ой, БМВіста врешті вирвався, вирвався вперед. Але не будемо наздоганяти. Вирішив на заправці підкачати колеса трошки, тому що тиск невідповідний.
На Voge 525 dsx є датчики тиску повітря в шинах, і передній, і задній, і показують десь так від 2,1 бара до 2,8. Це такий нормальний тиск. Я беру 2,2, тому що їздити по бруківці і треба мати кращий зацеп. Також трамвайні колії, тож на Львів беру зменшую трошки тиск, щоб не повибивати собі зуби від цієї тряски. В'їжджаю на Сихівський міст. Раніше цього мосту не було. Трамвайної колії, котра проходить цим мостом, також не було. І через вулицю Луганську був тільки такий переїзд. Ще й залізниця йде низом. Тож проїхати через цей переїзд — це була ще та історія. Час пік це взагалі був треш.
З лівого боку приміщення колишнього заводу «Полірон». І в'їжджаю в район так званий Снопків. Тут була садиба панська. Від цієї садиби залишилася ще лікарня. Зараз її буду минати з мого правого боку. О, з лівої сторони екрану. Це колишня лікарня. Зараз хіба також є лікарня, щось медичне. Були також стави. З правої сторони парк і стадіон Україна, колись називався Дружба. Замість стадіону Україна було озеро. З лівої сторони дороги парк Залізна вода. Є джерела з водою. Також був відпочинковий комплекс, на базі котрого зробили відкритий басейн «Динамо» з прыжковою вишкою 10 метрів. Глибина басейну прыжкового була 4 метри. Був також критий лягушатник, зал боротьби, фехтування і куча різних речей. А тепер басейн розбомбили і там попросту не можуть поділити, кому має належати, хто має зшибати гроші. З правого боку підніжжя пагорбу розташована керамічна фабрика, де робили різні вироби з глини, також кафель. Цікаво, чи ще вона працює, чи вже закрилася. З лівої сторони колишня польська гімназія, за радянських часів 14-та школа, а зараз католицький університет, головний корпус. Зліва палац Трудові резерви. Закладався фундамент під костел, але пізніше, після революції, недобудований фундамент переробили на спортивний комплекс. З правого боку минаємо залізничний технікум і училище художнє Пруша. З лівого боку школа 27 і їдемо вулицею Снопківська в напрямку Стрийського ринку. Але на цьому ця подорож закінчиться. Впереді будують новий будинок, втулили, але обіцяють, що також буде парковка для машин. Ну що ж, побачимо, може, дійсно вони тим зреабілітуються.